Знаєте, з якими страхами пацієнтів я зустрілася, ведучи прийом і пропонуючи процедуру Radiesse? Перше, Radiesse – це ж не філер. Навпаки, Radiesse – це є філер. І саме біодеградуючий філер, який через 9-12 місяців повністю розщіплюється на воду і вуглекислий газ. Від слова to fill – підсилювати. Підсилювати вилиці, лінію овала робити більш чіткою. Тобто це підсилювач рис обличчя. І плюс до того ще колагеностимулятор, тобто покращує якість шкіри. Друга проблема. Після Radiesse я буду виглядати з квадратними вилицями. Можливо, в перший день, якщо ви дуже схильні до набряку. А так, як звичайно, після процедури на обличчі. 3-4 дня на відновлення, і бажано не планувати фотосесію через 2 дні після Radiesse, тому що десь може бути невеличкий синець, десь може бути набряк. Третє – це <laughs> Radiesse майже хірургічна операція. Ні. Наприклад, в нижній третині це взагалі дуже легка процедура. Більш складно вводити вилиці. І четверте – це мезорадіес і Radiesse у техніці французький консенсус, яка різниця? Мезорадіес – це така більш легка форма ведення Radiesse, коли його розводять фізрозчином 1 до 3, 1 до 4, він тільки покращує якість шкіри. А методика французький консенсус, вона покращує якість шкіри і плюс до того формує гарні вилиці і чіткий овал, тому що майже не розведений препарат для чіткого контуру. Тому не бійтеся робити Radiesse. Можливо, і завтра ви зможете піти на фотосесію, але краще планувати такі процедури, будь-які ін'єкційні, не тільки Radiesse, такий страшний, як пластична операція, а будь-які ін'єкції за 2 тижні до таких подій, як фотосесія, зустріч, виступ на конференції і таке інше. Бажаю вам вдалих і гарних процедур.